Добрий день, діти! Познайомтеся, це пластиковий чоловічок. Він живе на планеті, яка складається із пластикових кришок. І він не знає, як йому гратися та навчатися. Давайте допоможемо і покажемо, що можна зробити з такими різнокольоровими кришками. Можна викласти геометричні фігури. Ось зелений круг, оце червоний трикутник і синій квадрат. А ще з кришками можна займатися. Як? Зараз я покажу.
За допомогою кришок можна порахувати. Ось ми можемо викласти кришки в рядок одна за одною і подивитися, яка перша, друга, третя і так далі. Перша білого кольору. Ми можемо поставити цифру 1. Друга зеленого кольору. Цифра 2. Третя червона. Цифра 3. Четверта жовта. Цифра 4. І п'ята синя. Цифра 5. Скільки всього кришок у нас? 5. Яка перша? Якого кольору? Білого. А яка остання п'ята? Якого кольору? Синього. А яка кришка стоїть між зеленою і жовтою? Кришка червоного кольору номер 3. Ось так ми, діти, порахували кришки. А тепер з кришками можна погратися у хованки. Якась кришка сховається, а ви подивитеся, яка саме зникла. Закривайте очі. Подивіться тепер, якого кольору кришка зникла? Жовтого кольору. Поставимо її на місце. І ще пограємо? Давайте, закриваємо очі. Якого кольору зараз кришки немає? Подумайте. Зеленого кольору. Ось вона. І ще закривайте очі. А тепер якої кришки немає? Яка сховалась? Синя кришка. Ось вона. Ось так ми з вами погралися.
А ще за допомогою кришок можна вирішити задачу. Послухайте. У їжачка було 3 кришки. Яку цифру треба поставити? Цифру 3. А у зайчика жодної не було. І їжачок вирішив поділитися кришками. Одну червону він подарував зайчику. Скільки кришок подарував зайчику їжачок? Одну. А скільки у нього залишилося? 2. Ось так ми вирішили з вами просту задачку. А тепер навпаки, у зайчика було 2 кришки, а у їжачка одна. Скільки кришок було у зайчика? 2. І ми поставимо цифру 2. А скільки у їжачка? Одна. А скільки у них було разом кришок? Подивіться, скільки стало. 3. І так можна вирішити задачку. А ще за допомогою кришок можна викласти малюнки. Ось, наприклад, треба подивитися, які кружечки наклеєні, скільки їх, якого кольору, і потім прибираємо цей візерунок і викладаємо кришечки, як ми запам'ятали. Перша була якого кольору? Зелена. Далі була якого кольору? Жовта. І третя була якого кольору? Червона. А що вони вам нагадують, діти? Це кольори світлофору. Подивіться уважно на наступний малюнок. У нас кришки синього, зеленого і червоного кольору в рядок, а під зеленою кришкою має стояти жовта. Запам'ятали? А тепер викладаємо так, як ми запам'ятали, і коментуємо. Вгорі була перша синя, далі зелена. Поряд з зеленою була якого кольору? Червона. А під зеленою яка стояла кришка? Жовта. Ось подивіться, чи правильно ми виклали? Давайте подивимося. Порівняємо. Правильно.
А ось іще візерунок. Давайте роздивимось. Перша кришка червона, далі зелена і жовта, і під червоною стоїть синя. Спробуємо викласти тепер, прибираємо візерунок і викладаємо так, як ми запам'ятали. Перша червона, далі яка? Зелена, і ще яка? Жовта. А де стояла синя кришка? Згадуйте, під червоною. Ось так. Давайте тепер перевіримо себе і порівняємо. Правильно ми виклали? Правильно.
Ось тепер пластиковий чоловічок знає, як навчатися і гратися з кришками. Він дякує вам, діти, і каже, що ви великі молодці.